До Дня захисників та захисниць України в Житомирському обласному центрі крові відбулася акція здачі крові.
Сьогодні у нас відбувається акція до Дня захисника і захисниць. У нас дають наразі донори, планується десь в середньому до 50 донорів буде по цій акції.
На сьогодні центр крові повністю забезпечений всіма групами крові.
Потреба, звичайно, кожен день, але критичної потреби на сьогодні у нас немає.
Здати кров можуть всі бажаючі в будь-який час, лише потрібно дотримуватись ряд певних обмежень.
Це потрібно, щоб здорова була людина, ніяких відхилень у здоров'ї, ніяких вживання, тобто не потрібно вживати жирні продукти напередодні впродовж 24 годин, 48 годин не вживати алкоголь, відповідні препарати не можна вживати там впродовж 10 днів, напевно, після гострих респіраторних захворювань впродовж 10 днів.
Після донації важливо допомогти організму відновитися.
Після донації, звичайно, донори ведуть звичайний образ життя, але єдине, що не навантажують руку впродовж 24 годин, не знімають пов'язочку 2 години, вживати більше рідини, а так, звичайно, звичайний образ життя.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.